Крапельниці, дроти, трубки, кардіомонітори. Саме тут і зараз лікарі намагаються врятувати серце пацієнта від повної і остаточної зупинки. У сусідній кімнаті барокамера. Тут клітини людського організму заново вчать насичуватись киснем. Тут, у відділенні інтенсивної терапії обласного наркологічного диспансеру, повертають до життя з алкогольної коми чи після тяжкого наркотичного отруєння. Деяким з цих пацієнтів ще не сповнилося вісімнадцяти років. Цьогоріч Україна очолила світовий рейтинг країн за кількістю неповнолітніх, які вживають алкоголь. Кожен третій український підліток хоча б раз в житті пробував на смак спиртні напої. В Ізраїлі, що займає друге місце, кожен четвертий. Через приймальні відділення вітчизняних наркологічних диспансерів щороку проходять тисячі тих, кому не сповнилося вісімнадцяти років. За їхніми дверима потенційних клієнтів ще більше. Міжнародна організація охорони здоров'я визначила відносно безпечну кількість алкоголю на душу населення. Це до восьми літрів на рік. У країнах, де перевищують цю межу, відзначають зростання соціальних негараздів, правопорушень та стрімке старіння населення. Пересічний українець споживає двадцять літрів чистого спирту щорічно. Статистику на рівні з дорослими роблять і підлітки.
У нас сегодня на диспансерном учете среди подростков в области находится шестьсот восемь подростков, эпизодически употребляющие и алкоголь, и наркотики. Это профосмотр. Но у нас среди подростков есть и больные дети. Больные уже с установленным диагнозом. Двое мальчиков, которые уже есть алкогольный цирроз печени, а им по двенадцать, по тринадцать лет.
У відділенні реабілітації Дніпропетровського обласного наркодиспансеру ніколи не буває порожньо. сімнадцятилітня Євгенія тут опинилась шість місяців тому. Дівчина кілька років вживала наркотики.
Пин, там, амфетамин, м, не знаю, мне подсовывали, что подсовывали, то я, в принципе, и нюхал.
Наркотикам передував, як це зазвичай буває, алкоголь. Свій перший досвід його вживання дівчина пам'ятає дуже добре, хоча було то досить давно.
Первый раз, э, я помню, м, выпила шампанское на двухтысячный год э, с родителями, со всеми, ну, Мне как-то разрешалось, я хотела чувствовать себя взрослой. Ну и м, хорошо училась, ну, были у меня, в общем, способности. И как-то мне это разрешалось.
З дев'яти років Євгенія активно збагачувала свій життєвий багаж не книжками, а дегустаціями алкогольних напоїв. Причому не просто за мовчазної згоди батьків, а й з їхньою активною участю.
На двадцать третье февраля э, папа тоже, ну, как-то мы с ним так общаемся с детства близко. Он мне купил бутылку, ну, вот этого шейка или лонгер. Э, я выпила тоже, ну, мне уже тогда было лет девять.
шістнадцятирічного Андрія спокусила до вживання алкоголю вулиця. Саме там він, тоді ще учень молодшої школи, проводив майже увесь час.
Если брать э, начальную школу, четвертый класс, это было прогул школы. Ну, не первый уже, ну, очередной прогул школы. Мы там были недалеко от школы, там был магазин со спиртными напитками, ну, там продавали и сигареты. Ну, и вот как-то ребята, которые были чуть постарше, ну, они уже имели опыт э, алкогольного употребления, они предложили.
Пивом, енергетиками та слабоалкогольними напоями, навіть горілкою, дітей залюбки забезпечували місцеві підприємці.
Продавали м, спиртное, водку потом уже продавали. Ну, то есть я приходила в четырнадцать-пятнадцать лет, у меня спрашивали, было ли мне восемнадцать, но я на вид была старше. Продавали нормально, ну, только эти взрослые видели наше употребление и все. Ну, им на руку продать, все такое. Ну, и мы были счастливы. Вот нам продают, мы знаем где, вот под домом прям.
Найкращий спосіб збагачення – грати на людських, а в даному випадку дитячих слабкостях. Підприємці рахують прибутки, підлітки хизуються кількістю випитого. Підліток, який приохотився до пляшки, втрачає інтерес до навчання, кидає спорт, конфліктує з оточенням. Внутрішня родинна проблема розростається до масштабів суспільної. Минулого року в Україні неповнолітні вчинили більше сімнадцяти тисяч злочинів. сорок відсотків з них у стані алкогольного сп'яніння. Про наслідки вживання алкоголю у дитячому віці реабілітологи можуть говорити багато. У Росії навіть зняли серію відеороликів, які дуже переконливо демонструють негативний вплив спирту на несформований організм.
Хорошо посидеть с мужиками, попить пиво, поболтать о своем, мужском. За разговорами не замечаешь, как на бедрах и на талии появляется лишний жир, как голос становится тоньше, а грудь больше. Фитоэстрогены, содержащиеся в пиве, подавляют мужское начало и понижают интерес к женщинам. Пиво уменьшает выработку мужских гормонов и приводит к импотенции.
Береги себя.
Проте найстрашніші метаморфози проходять всередині організму. Вони непомітні неозброєному оку.
Самое пагубное влияние алкоголя или каких-либо наркотиков, оно оказывает именно на центральную нервную систему. То есть э, на клетки, на клетки головного мозга. Клетки, клетками головного мозга э, любое вещество, которое попадает в, в организм, я имею в виду химия, химия, да, то есть оно где-то выделяется в течение месяца, то есть тридцать, тридцать суток находится в клетках головного мозга. А если это систематический прием, если это постоянное пребывание такого вещества, то, к сожалению, клетки головного мозга даже способны где-то даже отмирать.
Уже оно после первого употребления уже нервной системе приходит капец.
Відмирання клітин мозку – термін цілком медичного характеру. На практиці у нетверезого підлітка геть зникають інстинкти самозбереження.
Он просто вот так вот, вот тут вот разлег. Э, ты что, попутал, что ли? Перестань, Костя! Перестань, пожалуйста! Примите.
Были такие случаи, когда несовершеннолетний выпил пятьдесят грамм водки, и за ним гонялись по всему району для того, чтобы поймать, потому что он не понимал, что он творит.
Нетверезі підлітки часто стають жертвами і навіть учасниками дорожньо-транспортних пригод. В останній день літніх канікул четверо майже дорослих людей вирішили відпочити по-дорослому. Добре хильнули, поцупили у батьків автомобіль і серед ночі гайнули містом. Проте променад не був тривалим.
Как зовут вас? М? Влад, Влад, что случилось? Расскажи.
Вы можете говорить?
Внаслідок Д Т П сімнадцятирічна дівчина опинилася на лікарняному ліжку із закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку. Батькам горе водія доведеться відшкодовувати збитки власникам А З С, а про вщент понівечену машину просто забути. На щастя, аварія обійшлася без фатальних наслідків. Якби ж нетверезий водій куражився у людному місці, трагедії не вдалося б уникнути.
У правоохоронців чимало прикладів, що демонструють, для підігрітих алкоголем малолітніх немає жодних кордонів.
Ночью в одной из школ нашего города совершили убийство сторожа несовершеннолетние. И из-за того, чтобы взять там компьютер, личные вещи, это сторожа вот так. Просто так, ну, знаете, ради интереса залезли э, в школу совершить э, кражу, а он им помешал, и закончилось тем, что убили сторожа.
Під градусом декого тягне на подвиги, а хтось намагається вирішувати одвічні питання. Наприклад, шукає сенс життя і, як правило, не знаходить.
Последние недели у меня уже были очень частые мысли о суициде.
Минулого року в Україні сто сімдесят чотири дитини вкоротили собі віку. Причини різні – нерозділене кохання, непорозуміння з батьками, неприємності у школі. Всесвітня організація охорони здоров'я, досліджуючи проблему суїциду, визначила тих, хто у першу чергу потрапляє до групи ризику. Це наркозалежні, інваліди, психічно хворі та алкоголіки. Будь-який пересічний громадянин України, довго не роздумуючи, назве кілька причин зростання кількості алкозалежних підлітків. Від батьків пияк до теорії світової змови. Проте жоден не нарікатиме на відсутність законодавчої бази. З лютого дві тисячі десятого в нашій країні діє закон про заборону продажу пива, алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім. За більш ніж три роки ми мали б спостерігати зменшення кількості дітей-алкоголіків. Утім, статистика свідчить про інше. Боротьба за тверезість нації триває не один рік. Політики, громадські діячі, правоохоронці закликають до припинення незаконної торгівлі, приходять з рейдами, демонтують ятки, що стоять поблизу шкіл та училищ. Проте через деякий час подібні точки продажу з'являються на сусідній вулиці. І діти досить швидко протоптують туди дорогу. Поблизу однієї з дніпропетровських шкіл ми нарахували щонайменше п'ять торговельних точок, де підлітки можуть придбати алкоголь. Гіпотетично. Аби переконатися на практиці, наскільки просто купити школяру пиво, енергетик чи коктейль, просимо двох дівчат п'ятнадцяти років придбати напої. Наші акторки-аматорки увійшли до першого магазину. Тут продавці виявилися відповідальними. Прямуємо далі. За кілька метрів інша крамниця. Заходимо. Дівчат зустрічають більш привітно, ніж у сусідньому закладі. Школярки вибирають слабоалкогольні коктейлі.
Пожалуйста. И Ромео, да?
Заборонені напої їм продають без жодних вагань. Продавщиці віком дівчат не цікавляться, не питають документів, просто в руки віддають те, від чого б мали застерегти. Та найбільше вразила відповідь дорослої жінки, чому не відмовила юним клієнтам.
А вот смотрите, девчонкам там явно по пятнадцать лет. Чего вы им продали слабоалкоголку и пиво? Ну как бы.
Ну а что они пойдут к киоскам купят? Когда запретят полностью, будут продавать.
Ну так нельзя, вы же не попросили у них ни паспорт, ничего, явно малолетки.
Ось це навряд чи. Наші дівчата вперше опинились у цій частині міста. Проте у кожному районі таких крамниць з добрими продавцями чимало.
Перед новым учебным годом мы проводили проверку, именно объезжали все наши учебные заведения, учебные общеобразовательные школы. Сейчас около сорока семи киосков находится возле учебных заведений.
Ядки не лише порахували, запевняють у міліції, з ними борються згідно із законом та посадовими інструкціями.
Собирается материал, административный протокол составляется в отношении реализатора. Это административный протокол собранный, отправляется в административную комиссию, и вместе с этим материалы у нас направляются на исполком для решения вопроса о демонтаже этого киоска.
Поки долю кіосків вирішуватимуть виконком, податкова чи інші відповідальні органи, в них і далі торгуватимуть алкоголем і калічитимуть дитячі долі. Купити пиво чи алкогольний коктейль підлітку, як виявилось, простіше, ніж обрати напій з величезного асортименту. Тож перевіримо, наскільки ефективною є заборона вживання спиртних напоїв у громадських місцях. До таких відносять заклади охорони здоров'я та культури, транспорт, ліфти і таксофони, дитячі і спортивні майданчики. Наш наступний соціальний експеримент ми вирішили провести у міському парку. Субота, обідня пора. У парку, незважаючи на прохолодну погоду, багатолюдно. Пенсіонери грають у шахи, молоді матусі прогулюються з дітьми. Кращого місця для експерименту годі й шукати.
Для нашого другого експерименту ми взяли ті ж самі алкогольні напої, що купили напередодні, і запропонували дівчатам випити їх. Причому не будь-де, а посеред громадського місця, тобто у парку відпочинку та розваг.
Алкогольний вміст пляшок виливаємо просто на землю. Замість нього наливаємо мінеральну воду. Далі передаємо псевдококтейлі нашим дівчатам. Аби все було наче насправді, подбали про дрібниці.
Не забули, до речі, і про закуску. Тримайте.
Дівчатка розмістились на одній з прохідних алей парку. Ми з камерою подалі. Зі своїм завданням пити і веселитися юні актриси впоралися на відмінно. Проте жодної реакції від перехожих ми не побачили. Просимо дівчат поводитися галасливо. Дорослі так само байдуже проходять повз буйну компанію. За дві години соціального експерименту ми змінили п'ять місць.
Проте на результат це не вплинуло. Маємо нуль зауважень від перехожих, та й жоден страж порядку не з'явився поблизу. Виявляється, пиячити у міському парку посеред білого дня заборонено лише на папері. Цікавимося у мешканців, чому не звертали увагу.
Вы прошли, вы видели, девчонки сзади пьют там спиртное на лавочке.
Видел.
Да. А почему вы не сделали замечание?
Ну, они же уже вроде как взрослые, это их дело, это личное дело каждого.
Но они на самом деле не взрослые, им по пятнадцать лет.
Вот у меня мои, вот они не пьют и пить не будут, и я этим занимаюсь. Вот. А воспитывать других, у них есть свои родители, государство.
А вон на той лавочке девчонки пьют спиртное, ну или там слабоалкоголку, а люди им замечания не делают.
А.
Как думаете, почему?
Потому что милиции нет, она бы им просто сделала инструктаж. Сейчас же милицию обязали инструктаж делать.
Вот смотрите, вы там прошли, а девчонки пьют пиво или что-то там они пьют и не сделали замечания. А почему?
Я никого не трогаю, потому что только скажешь, <laughs> они вот такие рты пооткрывают. В подъездах и то нельзя сделать замечание. А то тут я иду, голову нагибаю и не смотрю на людей.
Польський поет-футурист Бруно Ясенський майже сто років тому досить влучно визначив найстрашнішу хворобу людства. Це не чума, не рак і навіть не снід. Це байдужість.
До тех пор, пока люди на улице, которые видят пьющих подростков, люди, которые видят, как продают подросткам алкоголь, не сменят свою нейтральную позицию на позицию нетерпимости и не начнут высказывать продавцам, не начнут делать замечания подросткам, и начнут показывать нетерпимость к тому, что подростки пьют, демонстрировать. Не только писать об этом, а демонстрировать. Пока мы всем вместе не соберемся, не начнем это делать, никакие законы не будут работать столь эффективно, и мы не сможем победить это заболевание.